У небі гелікоптери Мі-24, на землі навідники та цілі. Щоправда, лише умовні. На Донеччині екіпажі вертольотів відпрацьовували взаємодію з наземними авіанавідниками, завдання яких – зорієнтувати пілотів на визначені цілі.
Курс 200, удаление 1800. КСП противника, площадная цель. Как приняли? 603 на боевой 200 разрешил.
Авіанавідник – це очі екіпажу, адже з висоти польоту розгледіти місцевість, виявити та знешкодити ворога буває вкрай складно. Погана видимість у пілота може бути спричинена погодними умовами або ж штучно створена супротивником за допомогою димових гранат. Тому кожна підказка щодо ситуації на полі бою є дуже цінною.
Специфика нашей работы в том, чтобы мы должны помогать летчикам и вертолетам находить нужные цели. Мы должны проводить первоначальную отработку, первоначальный анализ на месте. После этого взаимодействовать с вертолетом, чтобы полностью и правильно он выполнял свою работу.
Окрім ураження цілей, завдання бойового пілота – вижити самому. Тому чи не найголовнішим є навички маневрування машиною в повітрі. Аби ворог не помітив вертольотів, вони, ризикуючи, літають на гранично низькій висоті від 1 до 5 метрів над землею. Така небезпечна відстань дозволяє уникнути ворожих ракетних пострілів.
Використовуючи рельєф місцевості і перешкоди, ховалися від ПЗРК в першу чергу, від зенітно-ракетних комплексів і стрілкового озброєння, яке може нас збивати.
Готує бойові машини до виконання завдань бортовий технік, який під час польоту контролює роботу двигунів та обладнання вертольотів.
Наявність масел на вертольоті, рівні їх заправки, надійність всіх агрегатів, двигуни. Під час польоту бортовий технік допомагає командиру в польоті за контролем параметрів роботи двигунів, трансмісії і остальних систем.
Гелікоптери Мі-24, згідно з мінськими домовленостями, не беруть участі в бойових діях на Донбасі. Основні їхні завдання наразі – транспортування військовослужбовців, зокрема евакуація поранених. Однак наша авіація має бути готовою в будь-який момент прибути на передову і дати гідну відсіч російським терористам. Іван Риборук, Олександр Райковський, про військо.